Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата. Діти, відгадайте, яка казкова героїня поспішає до нас в гості. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її як, діти? Так, лиса. Лисиця хитрунка не лише в казках, але й в повсякденному житті. Не раз спостерігали, як лисиця обдурює птахів, перекинеться на бік, відкине лапки, лежить, не ворухнеться, підлетить, поцікавиться сорока чи ворона, а вона й нападе і цапне своїми лапками. Тіло лисиці вкрито густою шерстю яскраво-рудового забарвлення. Через колір свого хутра ця тварина і отримала назву лис, жовторудий або жовто-гарячий колір. Я пропоную вам зробити для лисички подружок, щоб вона ніколи не сумувала.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Для роботи нам потрібен квадрат помаранчевого кольору. Згинаємо квадрат по діагоналі, отримуємо ось такий трикутничок. Далі відгинаємо верхню частину до лінії згину. Ось так. А потім піднімаємо ось цей куточок вгору, щоб отримати вушко лисички. Ось таким чином. І друге вушко. Ось такі два вушка у нас вийшли, а потім перевертаємо і отримаємо мордочку нашої лисички. А потім можете прикрасити оченятами та носиком. Наша лисичка не стане сумувати з такими веселими подружками. Дякую вам, малята! Надсилайте фото своїх робіт. До наступної зустрічі!